Привіт! Мене звуть Тетяна Марцис, я майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». І сьогодні хочу поговорити з вами про деякі базові нюанси, з якими я стикалась вісім років тому, коли починала навчатися каліграфії гострим пером, і про які в мене часто запитують учні і підписники.
Давайте подивимось на перо поближче. Кожне перо, в незалежності від дизайну, складається із отвору, і якщо ми натиснемо на кінчик пера, то ми бачимо, що перо роздвоюється. Кінчик називається вусиками, кінчики. Правий вусик, лівий, правий вусик і лівий вусик. Саме від тиску на перо, саме на гостре перо, у нас утворюється нажим. Якщо ми натиснемо на перо, у нас утворюється тонка лінія. Отвір даний нам не просто так. Ми вмочуємо завжди чорнило не трошки, а вмочуємо перо в чорнило. І я завжди ще стряхую трошки, щоб скинути надлишки, тому що от я тільки взяла і бачите, в мене є така як перенапливна крапля, вона дуже швидко зійде кляксою. Якщо я вмочила і струсила цю краплю перенапливну, в мене отвір все одно затягнутий, але немає надмірної кількості чорнила на пері. І таким чином, якщо я буду писати і тиснути на перо, в мене менша вірогідність, що утвориться клякса.
І це не залежить від тиску на перо.